Привіт всім! Дивимось попередження для вас. Король мечів. Треба бути уважним з королем мечів, який буде пропонувати вам якийсь новий початок, новий проєкт, нову справу, нову вакансію. Вона буде виглядати дуже гарно. Для вас буде виглядати, як це перемога. Але насправді, але насправді на цю позицію, наприклад, якщо це робота, можуть претендувати ще інші люди. Ви, наприклад, не єдина людина, або потім вам доведеться ще проходити через інших людей, ще навчатися у когось, ще проходити через двох, як мінімум, людей, як е, паж, як учень. І не все буде так просто. Наприклад, вам пропонують бути менеджером, але у вас ще будуть якісь начальники над вами. Якщо людина вам пропонує відносини, новий, новий початок відносин, у вас може бути ще там одна жінка в ваших відносинах і ще один король. <laughs> Тому такий чотирикутничок.